Пільгове розмитнення електромобілів в Україні продовжили ще на один рік. Сьогодні, двадцять другого жовтня, в межах законів про бюджет прийняли таку правочку, що буде діяти до кінця двадцять шостого року. Відповідно, ще один рік. Правда, це перше читання, ще потрібно, щоб друге пройшло. Але, скоріш за все, якщо є перше, буде і друге. Знову лохів побрили. Знов стадо баранів, яке кинулося заробити грошей на халяву, знову будуть побриті, як то кажуть, попадуть на бабки, тому що машин зараз наїде куча, машини будуть не в ринку, машини куплені по овер космічній ціні, а зараз можна купити набагато дешевше, ніж по тому прайсу, по якому куплялися ті машинки, які ціни барани розігнали на аукціонах, і відповідно опять попадуть на бабки. Це можна було спрогнозувати, це можна було догадатися, що так і буде, але народ ринувся на халяву. Друга хвиля. Перша хвиля поби-, побрила на крипті любителів заробити бабок, а друга ось любителі електромо-, електромобілів зараз накриє. Реально ціни розігналися в космос. Будуть, будуть ціни на ринку дуже зараз цікаві.